В сьогоднішній серії я вирішив заробити дуже багато грошей. І щоб це реально збулось, мені прийшлось вивчити всі тонкості заробітку на теплиці. Одразу скажу, результат мене справді здивував. Ну а на вашому екрані вже двадцять восьма серія шляху до B M W M п'ять C S. Авансом прожимай свій лайкусик та підписуйся на мій канал, адже наша ціль — це п'ятнадцять тисяч підписників. Спускайся в опис та завантажуй гру, заходь до мене на нуль другий сервер і вводь мій промокод fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Так, ну буквально щойно зайшов у гру. Та скажу вам одразу так, на сьогодні у нас величезні плани, які побачите трішки пізніше. Ну але для початку одразу хочу зайти в телефон, вводимо швиденько свій пароль та бачимо, що можна зняти, тому знімаємо кошти. Чікс, ну і на нашому балансі вісім мільйонів гривень. Одразу підходимо до банкомату та давайте трішки знімемо, а саме сім мільйонів та п'ятсот тисяч гривень. Знімаємо капусту, ну і на нашому балансі вже чотирнадцять мільйонів та сімсот тисяч гривень. Ще зовсім трошки, та у нас вже буде п'ятнадцять мільйонів гривень. Ну і що, ми зможемо купити автівку за п'ятнадцять мільйонів гривень. Ну і завдання з дошки буде виконане. Але поки що рано, адже на сьогодні я запланував собі фарм на теплицях. Так, так, саме фарм на теплицях. А ви думали, що я просто так крафтив собі мотоблок? Багато хто з підписників казав, що продавати мотоблок невигідно, краще вже на ньому фармити та заробляти капусту. Ну як заробляти капусту? Ну, фармити лохину, а з лохини заробляти капусту. Тому я вже навіть домовився з людинкою, котра зможе здати мені теплицю, а саме на п'ять годин. І це виходить п'ятсот тисяч гривень, тобто півмільйона гривень. Мені підписник розказав, як правильно треба фармити для того, щоб лохина росла дуже швидко та не тратити дуже багато ресурсів. Тому слухайте, нам справді повезло. Але банально для цього діла нам також буде потрібна віпка, адже у власника, у котрого я буду брати цю теплицю, її немає. Якщо я придбаю віпку, то швидкість рослин, ну типа росту, збільшиться на п'ятнадцять процентів. Тому слухайте, це справді добре. Лохина буде виростати набагато більше, і за цей термін ми зможемо нафармити, ну, багато лохини. Тому що, напевно, одразу треба буде придбати віпку. Окей, заходимо в магазин, ну і скоріш за все купуємо преміум віпку на три дня. Це у нас виходить дев'ятнадцять дев'ять карбованців. Ну, нам вистачає. Тому купуємо сюди на базу. Тепер Віталик бігає з віпкою. Ну і нарешті ті карбованці, котрі ми відкладали, нам пригодились. Перед тим, як зайти в магазин сад і город, пригадав, що саме в моєму батлпасі завалялось насіння, а саме насіння лохини. Тому забираємо. І вже після цього йдемо в магазин. Добре, заходимо в магазин та, надіюсь, товари будуть. Сапка цього разу нам не потрібна, тому давайте купимо лохини. Я навіть не знаю, скільки її купувати. Прийдеться, напевно, купувати дуже багато, адже сьогодні я буду садити прям дуже багато лохини.
Коротше, братва, розказую, як я це все діло розраховую. Сьогодні я беру теплицю на п'ять годин. В теплиці є сорок лунок. І за п'ять годин, братва, я зможу зробити підходів так тире п'ять-шість. Звісно, що на кожну лунку треба одна лохина. Тому я вже так собі накупив лохини рівно на п'ять-шість підходів, двісті сорок лохини. І також, щоб це діло швидко росло, я купив добрива. Скажімо так, на один підхід вісімдесят добрива. Це у нас вийшло чотириста вісімдесят штук. Ну і звісно, для цього діла нам буде потрібна вода. Коротше, треба бігти в А Т Б. Чекай, а чого тачка пропала? Що за приколи взагалі? Давайте знову заспавнимо. Так і де вона взагалі? Йо-йо, сімсот метрів. Звісно, для того, щоб мені було максимально зручно, пропоную це все діло покласти в багажник. Адже саме в багажнику квадроцикла у мене досить багато місця. Та тут, до речі, навіть є сто п'ятдесят води. Тому кладемо лохину сюди і, звісно, добриво. Але добриво ще достаємо з бехи. тридцять вісім добрива. Окей, кладемо добриво. І, як ви бачите, чотириста вісімдесят добрива та двісті сорок лохини. Ну все, залишається вода. Але чи буде стільки місця, я не знаю. Сідаємо в квадрік та газуємо. А газуємо куди? Правильно, купляти воду. Добре, зайшов в перше А Т Б, та й зараз подивимось, що тут взагалі по цінам. Оскільки тут вода. Вода по двісті гривень. Слухайте, це начебто мало. Окей, давайте тоді купуємо воду. Нам треба купити шістсот штук. А ні, зачекайте, у мене ж є вже сто п'ятдесят. Ага, получається менше. Окей, починаємо купувати. Ну і що, братва, получається, у мене майже шістсот води, але не вистачає двадцять дві штуки. Ну, як ви бачите, попросту у мене немає місця. Тому, скоріш за все, придбаємо трішки пізніше, вже як появиться місце. Надіюсь, хоч встигну сьогодні зробити шість підходів. Ну, як вже не зробимо шість, то п'ять точно. Я думаю, получиться досить цікаво.
Добрий день, мужчина.
Добрий день, мужчина, ви теплицю здаєте? Що-що? На п'ять годин вообще жорстко.
Може, і на вісім.
Ой, то я не такий жорсткий. <laughs> Сорянчик. Так, братва, походу, саме зараз він мені здасть на п'ять годин. А що по ціні?
Працюйте.
Та ні-ні, давайте я вам заплачу гроші, так має бути, бо буде нечесно, мене підписники будуть патиками бити. Номер карти. А, зараз, секунду. Братва, закинемо, коротше, йому півмільйона гривень, тому що, самі розумієте, минулий чувачок хотів мені здати, але в нього не було віпки. А саме в цього чувачка є віпка. Всього закинув капусту.
Все, дякую велике.
І вам дякую велике. Ну що, братва, жорстко. Будемо собі, коротше, з кайфом, братва, працювати. Мотоблок у мене є, теплиця є, і діжте сюди. Тільки треба, получається, квадроцикла пригнати. До цього, коротше, братва, міг взяти все ж таки теплицю, але без віпки. Написав мені, коротше, підписник, що краще всього, братішка, брати з віпкою. Тому все ж таки вирішив довіритись. Та, скажімо так, появилась можливість взяти саме цієї людинки ось цю теплицю. Я думаю, ви добре чули, спочатку він казав, що не треба гроші, не треба. Але все ж таки, братва, у нас є правило, тому закинув йому акуратно півмільйона гривень. Коротше, братва, теплиця готова. У мене в інвентарі ось така ситуація: вісімдесят добрива, сорок лохини та двісті двадцять чотири води. Хоча сто води мені має вистачити. Так, окей.
Окей, залітаємо тоді. Ну і що, починаємо садити, адже лунки вже готові. Ой, звісно, газувати нам придеться досить довго ось так. Так, все, братва, добре посадив. Як ви бачите, лохина вже росте. Та одразу підбігаємо до бочок, адже саме тут треба буде закинути рівно сто добрива та сто води. Але чекайте, рівно сто добрива нема. Тому для початку давайте закинемо добрива вісімдесят штук. Ось, знаєте, буде це досить довго. Ну ладно, що ж не поробиш. Ну і вже, братва, полегенько закидаю сто води. Але треба буде ще докинути, як ви бачите, тридцять дві штучки. Але трошки бочка, знаєте, повна. Тому ще закидуємо води. Звісно, клікаю, дай Боже здоров'я. Ну ось, коротше, рахуйте, братва, рівно сто води я вже залив. І також ще залишається залити дев'ять добрива. Ну і начебто все має бути супер. Так, і тим часом наша лохина вже полегенько росте, в смислі вже шістдесят відсотків. Ой-ой, росте, дай Боже здоров'я. І начебто води вистачає. Ну слухайте, максимально швидко, я вам скажу, росте. Окей, братва, ще залітаю, коротше, в магазин сад і город, і треба докупити. А саме докупити, скажімо так, нашого добрива, адже мені не вистачає двадцять штук. Ну, рівно, щоб закидувати, скажімо так, по сто штук. Тому, коротше, докупляю ще, виходить, двадцять добрива. І тепер кожен підхід у нас буде сто добрива та сто води. Так, братва, е, максимально швидко включаюсь, бо лохина вже виросла. Буквально щойно приїхав з магазину, а лохина вже виросла. Максимально швидко, братва, це все діло вириваю, тому що дуже швидко росте і треба фастіком це все діло, ну, виривати. Тому давайте максимально швидко це все діло повириваю і включусь, коли вже все буде готово. Так, братва, лохина вже готова. Сама перша, скажімо так, партія. У нас вийшло сто чотири лохини. І слухайте, беремо мотоблока та й газуємо. Дивіться, просто підходимо до лунки і нажимаємо Alt. І все садиться. Подивіться, наскільки це легко. Підходиш, нажимаєш Alt, і все, лунка готова. Ха-ха. Іди ж ти сюди, маленький. Подивіться, як лунки садяться. Уху. Ну, я можу так зробити рівно чотириста раз. Ну і все, братва, готово. Як ви бачите, повністю все засадив. А ні, тепер повністю все. Ага, використати я його зможу ще триста шістдесят раз. Ну слухайте, нормально. І що, прийшов час садити. Так, нарешті всю лохину вже посадив. Ну і давайте почнемо закидувати добриво, а також воду. Рівно сто води та рівно сто добрива. Коротше, все, заповнив повністю бочку з добривом, і вже коли заправили, тоді починаємо заправляти з водою. І коли вже буде ось тут готово, то можемо докинути все остальне наше добриво, а саме п'ятдесят одна штука. Ну коротше, я думаю, ви, братва, зрозуміли. Ну і начебто, якщо робити як є, то рослини, скажімо так, будуть правильно рости та й максимально швидко. Ну і знаєте, не будуть гнити. Використовуємо для цього сто добрива та, скажімо так, сто пляшок. Але те, що, братва, головне, щоб у орендатора була віпка. Тому що якщо би я взяв без віпки, то мені би прийшлось дуже багато тратити води та добрива. І навіть ця віпка, котра в мене, вона би мені не допомогла. Коротше, братва, невеличкий лайфхак для того, щоб максимально швидко збирати і не тратити багато часу. Коли ви зібрали, берете мотоблок в руки і отак зразу нажимаєте. Це, коротше, трошки вам зекономить часу, та не треба буде знову ходити та й, знаєте, так, скажімо так, переробляти наш город. Банально, я думаю, братва, ви зрозуміли. Ось, збираєте лохину, альт і все. Головне, щоб був мотоблок в руках.
Ну і все, залишається послідній кущик. Ну і що, получається, вже дідо зробив другу ходку. Так, п'ять відсотків води. Окей, бачу, збираємо. Та й одразу обробляємо. Все, чиназис. Заходимо в інвентар та бачимо дев'яносто п'ять лохини. Хм, а де ще п'ять штук? Окей, ховаємо тоді мотоблок, ну і газуємо до нашого квадроцикла. Ну і що, перекидуємо лохину в багажник. Сюди на базу майже двісті штук.
A few moments later.
Ну що ж, закінчив ще одну ходку та закидаємо ще сто лохини. Ну і в загальному у нас тепер триста лохини. Звісно, беремо ще сорок лохини, беремо ще сто добрива, ну і звісно, сто води. Ну і все, йдемо далі вирощувати. Опа, і ще залітає дев'яносто шість лохини. Слухайте, я фармлю максимально швидко. Коротше, братва, ось такий момент. Прийшли помічники, Віталику жорстко помагать, мої підписчики. Тим часом, братва, ми вже збираємо, скажімо так, п'яту нашу ходку. Ну і знаєте, лохини летить, дай Боже здоров'я. Коротше, братва, получається вже п'ята ходка, і за п'яту ходку я назбирав вісімдесят вісім лохини, знаєте, трішки мало. Ну я не знаю, ну давайте спробуємо ще шосту зробити, і вже може шостої випаде та й хороший дропчик. Ну як хороший дропчик, більше дропнеться. Окей, кладемо нашу лохину, та майже виходить п'ятсот штук, але не п'ятсот, а чотириста вісімдесят чотири наразі. Коротше, добре, пройшло ще немало часу. Ну і за сьогодні буквально на теплицях ми провели п'ять годин. І знаєте, це дуже добре, що я брав теплицю в людини, котрої є віпка. Окей, відкриваємо багажник, закидуємо всю лохину та бачимо рівно п'ятсот вісімдесят лохини. І слухайте, якщо її продати по максимальній ціні, ну як максимальній, начебто чотирнадцять тисяч сімсот чи чотириста, і ще якщо враховувати преміум статус, адже братва з премкою, плюс двадцять відсотків до прибутку при продажі. Коротше, братва, з цього діла ми ще маємо отримати плюс двадцять відсотків. Тому у нас виходить сімнадцять тисяч та чотириста гривень за одну штуку. Ну, якось, знаєте, приблизно ось так. Тому сімнадцять чотириста множимо на скільки у нас там було, п'ятсот вісімдесят начебто. Ми получаємо десять мільйонів гривень. <laughs> Хо-хо, чи не мало? Коротше, наскільки ви зрозуміли, за п'ять годин роботи заробити десять мільйонів гривень — це реально супер. Та-та, ви зараз кажете, Fortis, так ти ще потратив гроші. Правильно, мінусуємо ще п'ятсот тисяч гривень за оренду і десь приблизно п'ятсот тисяч гривень на воду і на добриво. В загальному чистими ми получаємо дев'ять мільйонів гривень. Ну і слухайте, мотоблок ми самі крафтили, ми його не купували за три-чотири мільйона гривень. Тому знаєте, чиназис.
The next morning.
Ранком зайшовши в гру, я замітив, що лохина на біржі продажу за чотирнадцять тисяч та п'ятсот гривень за штуку. Буквально продаю одну лохину та розумію, що за допомогою преміум статуса за одну штуку ми получаємо сімнадцять тисяч та чотириста гривень. Тому швиденько це все діло продаємо та получаємо десять мільйонів гривень. Ну і на нашому балансі вже двадцять три мільйона гривень.